Мир і справедливість нероздільні. Нам західні партнери кажуть, що мир і справедливість несумісні. Якщо ви хочете справ... миру, кажуть вони, забудьте про справедливість, забудьте про покарання злочинців, про відшкодування шкоди. Буде просто мир, і про це все треба забути заради миру. А от якщо ви хочете справедливості, кажуть вони, то забудьте про мир тоді. Тоді ви будете воювати за справедливість безкінечно, і буде безкінечна війна. А вони нам кажуть, що мир і справедливість несумісні. Ми категорично не згодні. Ми вважаємо, що мир і справедливість нероздільні. Ми вважаємо, що справжній мир можна досягти лише за допомогою справедливості, а справжня справедливість можлива лише коли встановиться мир. Як це зробити, ми описали в нашому документі. Нас часто питають, як він співвідноситься з десятьма пунктами президента Зеленського. Ми повністю підтримуємо пункти президента Зеленського як дороговказ, що є точкою, в яку ми мусимо зайти. Але ми в своєму документі деталізовуємо це і описуємо, яким чином це зробити. І, окрім того, дивимося далі, а що буде після того, як будуть